Вітаю! Сьогодні розберемо, як швидко читати шильдик асинхронного двигуна на реальному прикладі. Отже, уважно дивимось на табличку. Заводський номер пропускаємо, він нам не потрібен. Тип AIP 250 S8U2. AIP – стандартна серія асинхронних двигунів загальнопромислового призначення. 250 – висота осі обертання вала, у цьому випадку 250 мм. 8 – кількість полюсів, У2 – кліматичне виконання, помірний клімат, допускається встановлення на вулиці під навісом. Напруга 380-660 вольт. Це означає, що двигун можна підключати трикутником на 380 вольт або зіркою на 660 вольт. І тут дуже важливо звернути увагу саме на цей параметр, бо є двигуни, де позначено 380-220 вольт. У таких випадках все навпаки: 220 вольт – це трикутник, 380 вольт – зірка. Якщо переплутати, двигун або не розкрутиться, або може вийти з ладу, тому напруга на шильдику – один з ключових параметрів. Струм 77,8 А при 380 вольт і 44,8 А при 660 вольт. Це номінальні робочі струми. Режим S1. Тривалий, двигун може працювати цілодобово без перерви. IP55 – це ступінь захисту, пилозахищений корпус і захист від струменів води з будь-якого напрямку. Косинус фі 0,79. Коефіцієнт потужності 37 кВт. Зверніть увагу, це механічна потужність на валу. Електрична споживча потужність буде трохи більшою, приблизно 40-41 кВт, бо є втрати. АІМ 1081 – код конструкції двигуна, який описує тип фланця, положення та напрямок валу. 428 кг вага двигуна. 735 оборотів на хвилину, номінальна частота обертання. Кілька слів про обороти. Тут 8 полюсів, а полюси завжди йдуть парами, тобто маємо 4 пари полюсів. Чим більше полюсів, тим повільніше обертається двигун. Формула проста. Обороти приблизно дорівнюють 3000 ділимо на кількість пар полюсів при частоті 50 Гц. У нашому випадку 3000 ділимо на 4, отримуємо 750 оборотів на хвилину. Але реально трохи менше через ковзання, тому й бачимо 735. Коефіцієнт корисної дії 91,5%, досить хороший показник для двигуна такого розміру. Клас ізоляції F, допустима температура нагріву обмотки максимум до 155 градусів. Трикутник зірка, варіанти підключення трикутником та зіркою. 50 Гц – це стандартна частота, на яку розрахований двигун при прямому підключенні до трифазної мережі. 25 рік, рік виробництва. Все, шильдик для вас уже не китайська грамота.